Вітаю, товариство! Минув місяць з початку декларування зброї. Давайте проаналізуємо, які були отримані результати, чому українці не поспішають декларувати незареєстровану зброю та які висновки мають бути зроблені. Міністерство внутрішніх справ стверджує, що декларування зброї – це відповідь на загрози незаконного обігу зброї, боєприпасів та вибухових речовин, який став серйозною проблемою на тлі війни з Росією. Україна вже майже три роки протистоїть повномасштабній агресії, і на руках у населення опинилися сотні тисяч, а можливо навіть і мільйони одиниць незареєстрованої зброї. Нагадаю, що за повідомленням міністра внутрішніх справ Клименка, такої зброї в Україні може бути від двох до п'яти мільйонів одиниць. Тож Верховна Рада, знаходячись під впливом такої аргументації з боку М В С, ухвалила нові законодавчі зміни, які передбачають обов'язкове декларування зброї. На думку Верховної Ради та М В С, це мало б врегулювати питання з незареєстрованою зброєю і знизити ризики для громадської безпеки. Але чи працює ця законодавча ініціатива? Саме зараз варто нагадати, що ситуація з такою кількістю незареєстрованої зброї виникла не на пустому місці та не за останні три роки. За понад тридцять років незалежності України Верховна Рада так і не примудрилася ухвалити життєво необхідний для країни закон про зброю. Така без перебільшення злочинна бездіяльність призвела до катастрофічних наслідків. Від занепаду вітчизняної стрілецької галузі, відсутності розгалуженої системи територіальної оборони та права громадян на самозахист до хаотичної роздачі зброї у лютому двадцять другого року та найбільшого в Європі чорного ринку зброї. Цілком зрозуміло, що в умовах підвищеного попиту на зброю серед українців будь-яка зброя, яка в той чи інший спосіб опинилася в руках у населення, миттєво там і розчинилася. Тож немає чому дивуватися. Варто зазначити, що це декларування супроводжується нечуваною інформаційною кампанією з боку М В С. За останній місяць були використані всі можливі засоби комунікації: зовнішня реклама, відеоролики, соціальні мережі, електронні ЗМІ та навіть масова розсилка ес ем ес-повідомлень всім без виключення абонентам. Отримала навіть моя дружина. По декілька ес ем ес із закликом декларувати зброю отримують хлопці на фронті, жінки, а я особисто отримав таку ес ем ес аж двічі. Дійшло також до використання адмінресурсу. До прикладу, управління житлового комунального господарства районних адміністрацій Києва звертається до керівників О С Б Б із проханням надрукувати та розмістити на вхідних групах будинків інформаційні плакати із закликом декларувати зброю. Не здивуюсь, якщо те ж саме відбувається по всій країні. Цілком очевидно, що вся ця рекламна активність вже коштувала жертвам оподаткування, тобто нам з вами, десятки мільйонів гривень.
Здавалось би, такий підхід мав би дати результати, але що ми бачимо насправді? Попри всю масштабність рекламно-інформаційної кампанії, результати, відверто кажучи, виглядають просто жалюгідно. За місяць громадянами по всій країні було задекларовано максимум дві тисячі одиниць вогнепальної зброї. І що найцікавіше, серед тих двох тисяч багато звичайних мисливських рушниць, а не військової зброї. Так що це означає? Це означає, що люди просто не хочуть декларувати зброю. І не допомагають ані погрози кримінальною відповідальністю, ані величезна кількість реклами. Перше і головне питання – чому українці не хочуть декларувати зброю навіть під загрозою кримінального переслідування? Причина проста – тотальна недовіра до поліції та державних структур. Для багатьох громадян зброя, яка опинилася в їхніх руках під час війни, стала не просто інструментом, а символом особистої безпеки і можливого захисту. А пропозиція її декларувати, а після закінчення війни здати цю зброю державі, вочевидь, не знайшла підтримки у громадян. Погодьтесь, нікому не хочеться позбутися того, що може убезпечити в складних умовах, особливо коли немає впевненості у захисті з боку держави. Фактично, депутати разом з М В С не запропонували громадянам нічого, окрім декларування під загрозою покарання. Таким чином, держава каже: задекларуй або посадять. Ну, така собі мотивація. І, як бачимо, вона не працює. На мою думку, логічним рішенням могла б стати комбінація двох кроків. Перший – ухвалення повноцінного закону про зброю з правом громадян на володіння та носіння короткоствольної зброї з метою самозахисту. І другий – запровадження програми викупу зброї та вибухових речовин у населення. Це виглядало б значно привабливіше для громадян, адже вони могли б продати свою незареєстровану зброю державі, отримати за це гроші та на підставі адекватного закону про зброю придбати собі зброю легально. По суті, це й було б тією прийнятною мотивацією. Продай державі незареєстровану зброю, а за отримані гроші купи зброю офіційно, без ризиків і страху. Такий підхід міг би дати значно більший ефект, ніж просто погрози. Очевидно, що запропонована модель з декларуванням зброї не працює. Залишати її в такому вигляді – це продовжувати витрачати мільйони на неефективні кампанії, які не дадуть результату. Народні депутати та М В С повинні визнати, що їхня ініціатива провалилася.
Такі низькі показники декларування при величезних витратах часу, зусиль і грошей є явним сигналом, потрібен інший підхід. Тому зараз настав час для обговорення нових рішень і реальних змін. Програма викупу зброї та ухвалення сучасного закону про обіг зброї – це можливість хоча б частково повернути довіру громадян і зменшити кількість незареєстрованої зброї. Зі свого боку, у разі необхідності, ми готові надати будь-яку фахову допомогу. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.